Партія «Слуга народу» під керівництвом Володимира Олександровича Зеленського була вперше обрана до Верховної Ради України в дві тисячі дев'ятнадцятому році. З того часу партія внесла значний внесок у розвиток країни. Ось деякі ключові досягнення партії «Слуги народу». Скасовано депутатську недоторканність. Це була одна з найпопулярніших вимог протестів дві тисячі чотирнадцятого року. Скасування депутатської недоторканності дозволило притягнути до відповідальності за корупцію та інші злочини багатьох українських політиків. Введено є-декларування. Це система, яка дозволяє громадянам відстежувати майно та доходи українських чиновників. Це допомогло підвищити прозорість української влади. Введено нові антикорупційні закони. Було прийнято низку законів, які посилюють боротьбу з корупцією в Україні. Ці закони передбачують більш сурові покарання за корупційні злочини, а також посилюють контроль над державними закупками та фінансуванням політичних партій. Введено нові соціальні програми. Було запроваджено низку соціальних програм, які покладені допомагати малозабезпеченим громадянам України. Ці програми включають в себе підвищення мінімальної заробітної плати, пенсії та соціальних виплат, а також розширюють доступ до медичної допомоги та освіти. Здійснення військової реформи. Була проведена масштабна військова реформа, яка спрямована на зміцнення української армії. Ця реформа включає в себе підвищення зарплат і пенсій військовим, оновлення озброєння та військової техніки, а також реформу системи управління Збройними силами України. Крім того, партія «Слуга народу» зробила значний внесок у боротьбу України з російською агресією. Партія активно підтримує українську армію і виступає за надання Україні міжнародної допомоги. Звичайно, не всі досягнення партії «Слуги народу» були однозначно позитивними. Наприклад, деякі критики вважають, що партія «Слуги народу» зробила недостатньо для реформи судової системи та боротьби з корупцією в економіці України. Незважаючи на це, партія «Слуги народу» зробила значний внесок у розвиток України. Партія провела низку реформ, які покращили життя українців і змінили обороноздатність країни.